Коли осінь підкрадається до порогу, земля ще дихає теплом, але під нею вже починає ворушитися непрохана сила. Дрібна, спритна, голодна. Миші, польові і хатні, знають своє діло краще за будь-якого городника. Поки люди ще копають останні грядки, вони вже будують свої підземні ходи. Вистилають нори сухим листям і чекають, коли господар піде в дім. Під снігом, де тепло і спокійно, вони облаштовують справжні зимові комори, і серед улюблених ласощів корінці полуниці, цибулини квітів, молоді саджанці. Людина взимку бачить лише білу рівнину, а під нею кипить життя, як у маленькому мишачому місті. Для селянина це велика біда. Навесні, коли зійде сніг, замість зелених кущів полуниці часто лишається сухий бурий лист, який ледь тримається за обгризене коріння. Усе, що садилось із любов'ю, може бути знищене за кілька зимових тижнів. А восени ми часто не помічаємо початку цієї навали. Усе здається спокійним. Грядки прибрані, листя згребене, але саме тоді під землею починається підготовка до великої зимівлі. Миші риють нори біля парників, компостних куп, під старими дошками, біля кущів суниці. Вони вибирають місця, де ґрунт м'який, де можна сховатися від котів і холоду. Чому саме полуниця страждає найбільше? Бо її солодкий запах і м'які корінці приваблюють гризунів. Крім того, під сніговою ковдрою тримається тепло, а під мульчею ще й сухо. Ідеальні умови для мишачих нір. Селяни часто дивуються, наче грядка була укрита добре, а навесні все пропало. Це не мороз, не грибок, це ті самі підземні робітники, які не сплять ні вдень, ні вночі, коли знаходять поживу. Варто знати, що миші не зникають самі собою. Якщо їх не стримати восени, взимку вони розмножаться, і навесні буде в рази більше шкоди. Особливо небезпечний час – листопад, коли земля ще не замерзла, але холод уже жене гризунів до людських обійсть і садів. Тоді вони шукають найтепліші місця – під грядками з мульчею, у компостних ямах, під купами соломи. Там вони влаштовують собі цілі поселення. І як тільки ви перестаєте ходити на город, миші вважають ділянку своєю. Чим раніше господар помітить ознаки їхньої присутності, тим легше буде втримати ситуацію. Сигнали прості: невеликі купки землі біля грядки, маленькі отвори діаметром з палець, прогризені листки або залишки ягід. Якщо осінь ще тепла, Інколи можна побачити, як щось шурхотить біля парника або в бур'яні, то вже вони, нові сусіди. Люди часто не звертають уваги, бо думають, що миші підуть у поле. Але ні, коли починається холод, вони прямують ближче до тепла, тобто до людських садів. Ця проблема стара, як саме господарювання. Ще наші прадіди казали: «Хто мишу не злякає восени, той весною полуниці не побачить». І справді, осінній вечір, коли все ще можна встигнути, найкращий час, щоб показати, хто в домі господар. Бо взимку вже нічого не зробиш: сніг накриє землю, ходи закриються, і до самих відлиг туди не дістатися. Тому важливо діяти зараз, поки ґрунт м'який, а сліди ще видно. Проблема мишей — це не тільки шкода полуниці. Вони нищать молоді дерева, підгризають кору, руйнують кореневу систему овочів, що зимують у землі, а ще переносять хвороби. Але головне, вони дуже швидко звикають до місця. Якщо хоч раз оселилися на ділянці, то наступного року повернуться знову, бо їхні старі ходи й нори зберігаються в землі. Це їхній питомий будинок, і вони будуть його відновлювати, доки не знайдуть перешкоду. Ось чому тема боротьби з мишами не дрібниця. Це питання врожаю, а значить, і достатку родини. Полуниця, часник, цибуля, навіть озимі зернові – усе це може зникнути під снігом без видимих причин. І коли навесні люди дивуються, чому нічого не сходить, то вже пізно. Миші роблять свою роботу непомітно. Вони не гризуть гучно, не залишають явних слідів, але підгризають саме життя, корінь, від якого залежить наступний урожай. Тому важливо не чекати біди, а знати ворога в обличчя, чи точніше в нору. Кожен господар має пам'ятати: якщо сьогодні ввечері знайдеш кілька дірочок біля грядки, завтра їх буде десяток, а через тиждень ціла мережа. І коли земля під ногами стане м'якою, мов губка, знай: під нею вже живуть вони. Відкласти боротьбу значить дозволити їм з'їсти твою працю під снігом. І перший крок до порятунку полуниці — це усвідомити, що ворог уже поруч, просто під землею чекає, коли ти заснеш. Щоб спинити підземну навалу, треба діяти не навмання, а розумно й послідовно. Найперше — знайти, де саме оселилися миші.
Не варто чекати, поки їх стане видно вдень. Досить уважно пройтися по городу у вечірній час, коли земля вже волога, але ще не мерзла. Біля полуничних кущів, під купами листя, під старими дошками чи відрами можна помітити маленькі отвори – це вхід до нори. Іноді поруч видно дрібні купки сухої землі або залишки насіння. Знак, що гризуни працюють тут не перший день. Знайшовши такі місця, треба одразу позначити їх, встромити паличку, щоб потім точно знати, куди ставити пастку чи де робити бар'єр. Пастки – це перший і найдієвіший спосіб, який можна застосувати вже цього вечора. Найпростіші – це звичайні механічні пружинні пастки або пластикові прищіпки. Вони дешеві, легкі у використанні і дають швидкий результат. Їх треба ставити біля нір, уздовж парників, біля компосту та в тих місцях, де видно ходи. Але головне – правильно принада. Миші не йдуть на будь-що. Найкраще працює шматочок сала, змазаний краплиною нерафінованої олії, або зернятко пшениці, трохи підсмажене на сухій сковороді. Дехто додає краплю меду, запах тягне гризуна здалеку. Головне, щоб принада не пахла людиною, не торкатися руками або обгорнути шматочок у тонку соломинку. Дуже ефективно допомагає і запахова оборона. Оцет – простий, але дієвий засіб, який миші терпіти не можуть. Для цього беруть стару ганчірку або клапоть мішковини, змочують у звичайному столовому оцті і розкладають біля нір, у проходах між грядками, під мульчею. Запах різкий, але недовговічний, тому процедуру треба повторювати раз на кілька днів. Щоб підсилити ефект, до оцту можна додати кілька крапель м'ятної олії або настояти оцет на сухій м'яті, полині чи шавлі. Миші не витримують поєднання кислоти і м'ятного аромату. Воно змушує їх тікати навіть із найзатишніших схованок. Якщо хочеться зробити бар'єр, що триматиме довше, можна скористатися сухими сумішами. Народ давно помітив: м'ята, полин, чорнобривці, лаванда, пижмо – це трави, запах яких гризуни уникають. Їх можна нарізати, висушити і покласти у невеликі мішечки з тканини. Такі аромамішечки добре розкладати по периметру грядки або під укриттям, де росте полуниця. Коли почнеться зима, аромат залишиться надовго, особливо якщо його час від часу освіжувати оцтовим розчином. Для ще більшого ефекту до суміші додають трішки деревного попелу чи сухої кори цитрусових. Запах цих речей теж неприємний мишам.
Є ще один простий прийом, який діє краще, ніж будь-яка отрута. Якщо ви помітили активну нору, налийте всередину невелику кількість оцтової води, приблизно 2 ложки оцту на літр води, і затуліть отвір грудкою землі або соломою. Після кількох годин запах розійдеться під землею, і миші самі покинуть свої схованки. Тільки не варто вливати багато, надлишок може зашкодити ґрунту і корінню рослин. Усе треба робити з мірою, як робили наші діди. Не спали гніздо, а лиш покажи димком, хто тут господар. Корисно знати й про профілактичні заходи. Коли прибираєш грядки, не залишай купи листя, соломи чи бадилля на краю ділянки – це найкраще місце для мишачого гнізда. Усе сміття варто або спалити, або винести подалі від городу. Компостна яма має бути накрита, а старі дошки, відра чи ящики прибрані. Миші люблять ховатися саме там, де людина давно не заглядала. Чим чистіше навколо, тим менше шансів, що вони оселяться поруч. Ще один важливий момент – створити природних союзників. Якщо у дворі є кіт, то варто час від часу випускати його на грядки. Навіть запах кота відлякує гризунів. Якщо кота немає, можна розкласти біля ділянки трохи котячого наповнювача чи шерсті, зібраної під час розчісування. Миші чудово розуміють запах хижака і тікають від нього без жодної зустрічі. Так само працюють сови, їжаки та навіть ласки, їх теж приваблюють місця, де є здобич. Якщо створити для них сприятливі умови, наприклад, не руйнувати старі пеньки або не лякати птахів, вони допоможуть утримати рівновагу на городі. Якщо гризунів багато, варто поєднати всі методи разом. Одні пастки ловлять, інші запахи відганяють, а чистота навколо не дає створювати нові гнізда. Все це можна зробити буквально за один вечір. Поки ще світло, господар обходить ділянку, позначає нори, розставляє пастки з принадами. Потім готує оцтово-м'ятний розчин, змочує ним ганчірки та розкладає уздовж грядок. Далі накриває полуницю нетканим матеріалом, щоб запах затримувався під укриттям. І вже через день-два видно результат: нових ходів не з'являється, а стара нора затихає. Треба пам'ятати, миші дуже розумні. Якщо одна пастка спрацювала, інші можуть уникати подібних. Тому важливо міняти місце і запах приманки. Сьогодні можна ставити пастку з салом, завтра з насінням, післязавтра з медом або сухофруктом. Так само чергувати запахи: один раз оцет, другий раз м'ята, потім полин. Це не дає мишам звикнути. Народ казав: не, миші хитрі, Але й люди не дурні. У цій справі головне – постійність і спостережливість. Ті, хто робить усе вчасно, знають: один вечір восени може зберегти півроку праці. Коли грядки підготовлені, коли пастки стоять і пахне м'ятою, господар може спати спокійно. Бо миші, хоч і спритні, не люблять, коли земля пахне оцтом і котом. І поки вони тікають шукати інші місця, твоя полуниця зимуватиме спокійно, укрита не лише снігом, а й людською розсудливістю. Коли мова заходить про боротьбу з мишами, кожне село має свої перевірені методи, передані від діда до батька, від батька до сина. У старі часи ніхто не біг до магазину по пастки чи отруту, усього вистачало під руками. Сільська кмітливість завжди народжувала прості, але дієві рішення. У багатьох дворах і досі згадують, як баба виставляла біля комори невеликі мисочки з попелом і краплями оцту, а по кутах клала сухі гілочки м'яти. «Миші не дурні», — казала вона, — «нюх у них краще, ніж у собаки. Якщо смердить не по-їхньому, вони туди не підуть». Не. І справді, під час зими, коли в сусідніх дворах скаржились, що гризуни з'їли картоплю, у неї в погребі стояла тиша. Інша стародавня хитрість – використання деревного попелу. Наші предки не викидали попіл після печі, бо знали його силу. Попіл розсипали по краях городу, у міжряддях, біля клумб і полуничників. По-перше, він утримував вологу і збагачував землю, а по-друге, миші не люблять ходити по ньому, бо він сушить лапки й шерсть. Особливо ефективно це було після дощу, коли попіл трохи вбирав вологу й утворював легкий запах диму. Старі люди навіть казали: «Дим і попіл – то гризунам погибель». Тож, коли теперішній господар розсипле попіл восени, він не лише удобрює землю, а й ставить непомітну природну перепону для шкідників. Не можна не згадати і про гас, той самий, що колись був у кожній хаті. Раніше старі господарі змочували у гасі ганчірку і клали її біля входу в нору. Миші не могли витримати того запаху, і через день-два нора порожніла. Проте зараз, коли ми дбаємо і про екологію, і про рослини, краще користуватися безпечнішими засобами, тим самим оцтом або настоями трав. Але принцип лишається той самий. Сильний запах – це найкраща зброя проти дрібних підземних злодіїв. А ще старі люди часто казали: «Мишу не силою бери, а смородом». І в цьому була народна мудрість. Бо природа сама дала все потрібне для захисту. Дехто використовував навіть домашніх тварин не лише для лову, а й для профілактики. Кіт – це, безумовно, перший охоронець. Але й собаки мають свій внесок.
Якщо пес часто бігає по двору, його запах залишається на землі, і миші уникають таких місць. У багатьох селах спеціально випускали собаку або кішку на грядки раз на кілька днів, особливо перед зимою. Це не давало гризунам оселитися біля коріння. Дехто навіть натирав грядки старими ганчірками, якими витирали тварину. Запах тримався довго. Цей простий спосіб здається смішним для міського жителя, але насправді працює краще, ніж багато покупних засобів. Зі старих історій можна дізнатися і про оригінальні мишоловки без металу. Наприклад, у деяких селах ставили глиняні глечики з краплею олії на дно. Миша, почувши запах, спускалася всередину, а назад вилізти не могла. Вранці господар просто зливав усе. І чисто, і без крові. Інші робили саморобні пастки з пляшок, де шматок сала підвішували на дроті, а горлечко змащували олією. Ці пастки можна було зробити за 5 хвилин, і вони ловили по кілька гризунів за ніч. Усе це приклади того, як люди використовували розум, а не лише хімію. Сучасні методи, звісно, зручніші. У магазинах повно пасток із пластика, ультразвукових відлякувачів, отруєних зерен. Але більшість сільських господарів, що мають досвід, кажуть: електроніка – це добре, та запах м'яти й оцту працює краще. Бо миші – живі істоти, і вони більше бояться не шуму, а запаху небезпеки. Деякі поєднують обидва підходи, ставлять кілька пасток уздовж стін, а решту території обробляють народними засобами. Так можна тримати оборону всю зиму. А коли приходить весна, грядки залишаються чистими, і жодна рослина не пошкоджена. Є й традиція висаджувати поруч із полуницею відлякуючі рослини. Це старий звичай, який зараз повертається. Люди садять між грядками м'яту, часник, чорнобривці або лаванду. Усі ці рослини мають запах, який миші не переносять. Вони створюють природну ароматну огорожу, що діє не гірше за оцет. Крім того, вони корисні і для інших культур, відлякують шкідників, прикрашають ділянку. У багатьох господарів така грядка виглядає гарно, пахне приємно, а головне, миші обходять її стороною. Іноді в селах можна почути й більш незвичні поради. Наприклад, деякі господині кладуть у нори волосся, зрізане після стрижки. Кажуть, коли миша гризе волосину, вона заплутується у ній і гине. Інші сиплють у ходи розтертий червоний перець або суху гірчицю. Ці способи не нові, вони прийшли ще з давніх часів, коли кожен засіб цінувався. Хоч і звучить дивно, але багато хто підтверджує: діє.
І головне, що це безпечно для рослин і для землі. Народ завжди довіряв природі. Коли ще не було магазинних хімікатів, люди знаходили вихід із будь-якої ситуації. І сьогодні ці знання варто відроджувати, бо вони перевірені десятиліттями. Сільський досвід не старіє. Якщо поєднати старе й нове, механічні пастки, запахи трав, оцтові бар'єри, котів, чистоту навколо, то можна створити справжню неприступну фортецю для полуниці. І коли на дворі лютує мороз, господар знає: під снігом його грядка спить спокійно, бо жодна миша не зможе пробитися крізь м'яту, попіл і здоровий глузд. Тож варто слухати старі поради, бо за ними не лише досвід, а й мудрість виживання. Як казали старі люди, не зневажай мишу, бо вона не дурна, але й не дай їй думати, що ти спиш. І якщо діяти за цим принципом, то жодна підземна навала не зможе здолати господаря, який знає своє діло і тримає землю в порядку. Отже, коли ми розуміємо, що миші не просто дрібна прикрість, а справжня підземна армія, варто діяти з розумом і наполегливістю. Кожен господар, який хоча б раз бачив обгризену полуницю весною, знає: боротьба з гризунами – це не разова справа, а ціла система. Найголовніше – не здаватися і підтримувати чистоту, запахову оборону та контроль протягом усієї холодної пори. Бо навіть якщо сьогодні мишей не видно, це не означає, що їх немає. Вони можуть сидіти глибше, чекати відлиги, а потім знову піднятися ближче до поверхні. Тому головна порада – пильність і регулярність. По-перше, треба зберігати порядок навколо ділянки. Осіннє прибирання – це не просто звичка, а захисний щит. Не варто залишати старе листя, бур'яни чи сміття біля грядок. Кожна така купа – це потенційна домівка для миші. Грядки, де росте полуниця, треба очищати до самої землі, а потім мульчувати свіжою соломою або тирсою, перевіреною, без запаху гнилі. Якщо мульча лежить давно, у ній можуть бути ходи або гнізда, краще її замінити. Так само не слід тримати біля грядок дошки, цеглу, металеві предмети чи старі ящики. Миші люблять затишок і темряву, тому кожен куточок для них – це шанс. По-друге, варто час від часу освіжити захисні запахи. Навіть узимку, коли снігом усе засипано, можна розкласти нові оцтові ганчірки чи мішечки з м'ятою біля парників, компосту або входів до сараїв. Це робиться не для того, щоб отруїти гризуна, а щоб він просто не наближався. Профілактика завжди ефективніша за боротьбу. Народ каже: краще не пустити біду в двір, ніж потім вигнати її з хати. І ця приказка тут дуже доречна. Третє.
Не забувай про пастки. Навіть якщо здається, що мишей немає, тримай кілька пасток активними. Вони служать як показник, нока, якщо щось потрапить, значить, загроза повернулася. Якщо кілька тижнів порожньо, то можна видихнути. Але все одно краще лишати одну-дві чергові пастки на зиму, особливо в теплих місцях, де є укриття, бо миші часто заходять з полів, особливо після сильних морозів або снігопадів. Не менш важливо берегти землю навесні. Коли зійде сніг, не поспішай одразу знімати укриття. Спершу подивись, чи немає свіжих ходів, м'якої землі або купок сухої трави. Якщо помітиш ознаки руху, одразу вживай заходів. Полий грядки слабким розчином оцту, неконцентрованим, пройдися по краях із попелом або полином. Це не шкодить рослинам, зате створює неприємні умови для гризунів. Миші швидко зрозуміють, що тут їм не місце, і підуть шукати інші території. Досвідчені господарі радять не покладатися лише на один метод, бо природа змінюється, і те, що колись працювало ідеально, тепер може давати менший ефект. Тому поєднання різних способів – найкраща стратегія. Нехай у вас і пахне м'ятою, і стоять пастки, і є попіл, і котячий нагляд. Разом це створює справжній захисний щит. Гризун – істота розумна, але навіть він не зможе обійти всю цю систему перешкод. Ще одна важлива порада – не відкладати. Часто люди думають: почекаю, поки стане видно шкоду, тоді візьмусь. Але миша не бур'ян, її шкоду видно, коли вже пізно. Коли коріння з'їдене, уже не допоможе ні оцет, ні м'ята. Тому краще зробити профілактику навіть там, де здається, що все гаразд. Один вечір восени може врятувати півліта врожаю. І це не перебільшення. Є ще одна деталь, про яку рідко говорять, але вона має значення – ставлення до землі. Миші не люблять шуму, руху, запаху людини. Якщо господар часто буває на ділянці, ходить, перевіряє, ворушить землю, вони не селяться поруч. А коли город покинутий, заріс бур'янами, це сигнал для гризуна. Тут безпечно. Отже, людська присутність – це теж захист. Навіть узимку варто час від часу пройтися по подвір'ю, постукати лопатою біля грядок, підняти дошку. Так ви даєте знати: земля жива, господар не спить. Пам'ятай також про сусідів. Якщо у них миші завелися, вони можуть перебігти й до тебе. Тому варто об'єднуватися, робити то-то, робити спільні дії, виставляти пастки разом, прибирати узбіччя, не залишати ніде корму чи сміття.
Бо боротьба з мишами – це справа не одного двору, а всього села. Як казали колись, якщо в сусіда миша розжиріла, готуйся, і до тебе прийде. Спільна праця – найкращий захист, бо гризуни не знають парканів і меж. І нарешті головне, не забувай, що земля завжди віддячує дбайливому господарю. Якщо ти доглядаєш її, прибираєш, не кидаєш восени на призволяще, вона віддячить урожайною весною. А миші – лише випробування, щоб перевірити, наскільки ти уважний до дрібниць. Бо перемога над ними не в отруті й не в пастках, а в порядку, розумі й терпінні. Тож бережи свій город, свій труд і свою полуницю. Не лінуйся восени зробити кілька зайвих кроків, обійти грядки, розкласти ганчірки з оцтом.